Вся Україна на долоні, аби як побувати у всіх куточках країни одночасно. Це не просто макет, а наче живий маленький світ. Тут машини зупиняються на світлофорі, потяги розвантажують вугілля, день змінює ніч, деталізація неймовірна. Можна побачити, як дівчинка стрибає на класиках, чи подивитись у київський двір. Тут занадто життєво, наче з мого двору списали з вічною аварійною. Або ж потрапити на концерт, або подивитися фільм у кінотеатрі «Екран». Ще простір мініатюри в Києві має найбільш деталізований залізничний макет в Україні. Тут настільки все серйозно продумано, що потяги катаються не просто так по макету, у них є свій розклад і всім цим керують із такої от скляної кімнати. Ще тут багато цікавих деталей, головне придивлятися. Тут затримують злочинця, ось балкончик від проекту «Шукай». Тут сховався клоун Пеннівайз, а тут з косою на горищі та сама в очікуванні. Ну а якщо ви хочете справжній квест, з 1 вересня у них стартував новий «Осіння ностальгія». Вам видадуть ось таку брошуру. Треба знайти відомих персонажів у побутових українських сценках, до прикладу, Термінатор та Робокоп біля типового гаражу. Ще ви зможете тут побачити українські села, віадук, повітряні кулі, все, що ми так любимо в нашій Україні. Вартість дорослого квитка 300 гривень, це Мініленд, адресу залишаємо.